Добрий день! Вас вітає Дніпропетровщина. Сьогодні 30 березня і хочу показати, як виріс салатик, той, що садила в теплиці. Парничку, вірніше. От такий шпінатик, це рукула. І це також рукула. Така вона. І це салатик. От такий він саме. Зелененький. Уже можна їсти його. Достатньо такий приємний на смак. І саме головне, що не такий м'якенький-м'якенький. Так що, от так, пам'ятаєте, як ми з вами саджали його. Також сьогодні на розсаду томати посадила. Це такі вже перчики. Ось також на розсаду томатики посадила. Полили. Це перчики. Це чоловік вирощує цибулю. Буде пересаджувати на вулицю. Не знаю, що з нею буде. Це сіянка, чорнушка посіяна. Ну, щось вона так сходить доволі так собі. Ну, але щось сходить. Ось уже гарно, бачите, яка. Ось тільки вилазить маленька. А це огірочки накриті. Ще не сходять, то їм там парниковий ефект робила. А це такий солодкий перець. Тільки він якийсь такий різний. Але є і одинакові. Ось тут вони в парничку стоять. А це будуть томатики. Саме. Так що от саме така зелень на сьогодні вітамінна. Дякую всім за перегляд. Вирощуйте вітаміни. Це дуже цікаво, а саме головне це те, що можливість є куштувати, їсти саме власно вирощені салатики. Дякую всім. Гарного вам дня!